Дорога церква, хочу перед початком, перед початком того з вами, отак от як ми є, щоб ми схилили голови, в молитві звернулися до Бога. Батьку, звертаємось до Тебе, тому що знаємо, хто є Ти і хто є ми. Дякуємо Тобі, що Ти полюбив нас, прийняв нас. Дякуємо, що Ти милостивий до нас. Господь, наповни наше серце собою, даруй нам мудрості, сил, терпіння, розуміння, а саме головне – сприйняття Твого Слова. Славимо Тебе, довіряємо Тобі. Амінь. Добре. Дорогі брати і сестри, задався таким питанням, чому розумні люди не змінюються? Не знаю, чи задавались ви таким питанням, чи не задавались ви таким питанням. Але я, знаєте, порівнюючи себе, я себе вважаю розумною людиною деколи. Підкреслю, деколи, не завжди. Бо інколи мені здається, що я нерозумна людина. Але в більшості випадків, судячи себе, бачу, що начебто виглядає як об'єктивне. Але задаю собі питання, чому ми не змінюємося? І є певні речі, чому не змінюються люди. Бо ми інколи опираємось або на технічні, або на адаптивні виклики, які стосуються нас особисто, як людей, для змін. Що таке технічні і адаптивні виклики, ми з вами трошки пізніше розберемось. Але чому розумні люди не змінюються? Перше, що я думав, перше, що я думав, що це мало знань. Перше, що я, знаєте, як кажуть, ну, не, не вистачає знань, я мало знаю. Мабуть, візьму цей мікрофон, бо пропадає. Так, так буде чути мене, да? Угу. І дивіться, що я зрозумів. Що я зрозумів? Що, в принципі, я помилявся. Чому? Тому що більшість людей кажуть, що хочуть змін, здоровіше тіло, спокійніший розум, глибші стосунки. Ми думаємо, що нам просто бракує інформації. Але дивіться, якщо подивитися, ми знаємо, що цукор – це погано, ми знаємо, що там скролінг в інтернеті – це теж погано, але все одно ми якось далі продовжуємо це робити і живемо в цьому, і, по суті, ну, нічого не міняється. Ми ж знаємо, що це погано. Ну, хто, хто не знає, що це погано? Добре, я вам скажу, це погано. Тепер і ви знаєте, що це погано. Ну, раз ви так якось не реагуєте, не знаєте, не знаю, чи знаєте, чи не знаєте. Але інколи, інколи у нас виникає така, така, знаєте, уявна е, представа, що у нас є така якась чарівна пігулка, яка змінить все. Уявіть, ви прийшли до лікаря, до лікаря. Прийшли до лікаря і кажете: лікарю, болить спина в мене, дуже сильно болить спина, от не можу розігнутися. А лікар вам каже: окей, я тобі допоможу. Значить, я тобі дам комплекс вправ, які тобі треба робити, і коли ти будеш їх робити, в тебе буде все в порядку. Ви кажете: слухай, лікар, я прийшов, то, що в мене болить спина, дай мені таблетку, я піду. Він каже: слухай, ну таблетка – це те, що зніме симптом, а комплекс вправ – це те, що тобі дійсно допоможе. А ми все одно стоїмо і кажемо: ні, я прийшов, то що в мене болить спина, допоможи мені. І часто буває так, що ми в своєму житті ми намагаємось оцих, от, знаєте, швидких рішень. Проблема не в знаннях. То що знання нам, нас, ну, нас їх просто. Ми дуже багато знаємо. Проблема в тому, що зміни вимагають валюти дорожчою за знання. Це зусилля. Зміни вимагають від нас певних зусиль. А от в цьому у нас проблема. Ми не хочемо прикладати зусилля. Нас все начебто влаштовує. Нам хочеться чарівної пігулки, яка нас раз, і все, і ми здорові. Так же нам хочеться? Мені так хочеться інколи, я не знаю, як вам, мені так хочеться. Ми живемо в культурі миттєвих результатів. Коли щось болить, ми шукаємо найшвидший спосіб прибор, прибрати симптоми. Найшвидший. Ми хочемо пігулку, аби все пройшло тут і зараз. Але ми не хочемо робити те, що нас не призведе до хвороби. Наприклад, ту ж зарядку, про яку я казав як приклад. І тепер подивимось на ці дві, на ці два виклики. Технічний і адаптивний. Що таке технічний? Це коли проблема чітка, зрозуміла і вирішується за допомогою експертизи та знань.
Тобто це дуже все просто. А от адаптивний тут вже не просто, тут знання не допомагають. Тут, ну, вони якби допомагають, але не в той мірі, в якій допомагають, як в технічній, в технічній мірі. То, що в адаптивній треба змінюватись зсередини. Адаптивна зміна – це те, що відбувається зсередини. Не те, що відбувається ззовні, а те, що відбувається зсередини. Тому це нам дуже потрібно. Ці адаптивні зміни, вони нам дуже потрібні, більше, ніж технічні. Тому що, знаючи, маючи знання, ми можемо зовнішні змінитися, але зсередини залиш-, залишатися такими ж, як і були. Тому нам потрібні адаптивні знання. І що я маю, що я хочу цим сказати? Ви знаєте, я згадую історію Мойсея, який вів ізраїльський народ в пустелі. І, знаєте, частіше за все я себе порівнюю не з Мойсеєм, який веде ізраїльський народ, а з тими людьми, з тим народом. Якщо бути чесним, я як той народ. Я не знаю, як ви, як ви себе відносите, до кого ви себе відносите, але я часто себе відношу до того народу. Чому? Я зараз поясню. Дивіться приклад. Вихід тридцять два, тридцять один, тридцять чотири. Що тут пишемо? Що тут пишеться? І повернувся Мойсей до Господа і сказав: о, народ цей зробив великий гріх, зробив собі золотого Бога. Прости їм гріх, гріхи їхні, а якщо ні, то витри і мене з книги твоєї, в яку ти вписав. Господь сказав Мойсею: того, хто згрішив переді мною, витру з книги моєї. Отже, йди, веди народ цей, куди я сказав тобі. Ось ангел мій піде перед тобою, і в день е, відвідання мого я відвідаю їх за гріх їхній. Ну, дивіться, яка реакція Мойсея. Що Мойсей говорить? Прости їм гріхи їхні, а якщо ні, то витри і мене з книги твоєї. Дивіться, як він радикально відноситься, відносить себе за народ. Як він радикально Богу ставить такий, знаєте, ультиматум. Якщо ні, і мене витирай. Але в Мойсеєвому житті відбувалося дуже багато перемін. Мойсей, як людина, переживав дуже тяжкі часи, дуже тяжкі моменти свого життя. І йому було дуже непросто. А коли йому було непросто, Мойсей, Мойсей, давайте далі подивимося. Числа. Числа, одинадцятий розділ, з одинадцятого по п'ятнадцятий вірш. І сказав Мойсей Господу: для чого ти мучиш раба твого? Чому я не знайшов милості перед очами твоїми, що ти поклав на мене тягар усього народу цього? Хіба я носив у утробі весь народ цей, і хіба я народив його, що ти говориш мені? Неси його на руках твоїх, як я, як нянька носить дитину.
в землю, що ти клятвою обіцяв батькам його. Звідки мені взяти м'яса, щоб дати всьому народу цьому? Бо вони плачуть переді мною і говорять, дай нам їсти м'яса. Я один не можу нести весь народ цей, тому, тому що він важкий для мене. Коли ти так чиниш зі мною, то краще умертви мене, якщо я знайшов милість в очах твоїх, щоб мені не бачити нещастя мого. Дивіться, що відбулося з Мойсеєм. Буквально ось тут він говорить, прости їм, якщо ні, то й мене умертви. А тут він говорить, що він говорить? Краще умертви мене, якщо я знайшов милість в очах твоїх. Слухайте, що відбувалося з Мойсеєм? А з Мойсеєм відбувалась дуже важлива річ. От така от своєрідна еволюція від виходу до чисел. Дивіться, Мойсей веде, Бог забезпечує. Це патерналізм. Знаєте, що таке патерналізм? Патерналізм – це, це ну, ну, от якщо порівняти, наприклад, батьків і дитину. Дитина не думає, що їй робити, за неї все вирішили. Батьки кажуть, що робити, і вона йде і робить. Тобто вона ні, ні за що не переживає і якби отримує від цього задоволення. Те саме було і в ізраїльського народу. Вони абсолютно ні про що не думали. Вони абсолютно ні за що не переживали. Але мета Божа була яка? Щоб цей народ змінився. Щоб відбулася певна трансформація в людському розумінні. Щоб щось змінилося під час того, коли Бог іде з народом. Коли сам Бог поруч іде з цим народом. Але у народа чомусь нічого не змінилося. Чому вони відмовились від обіцяної землі? Бо, по суті, своєю поведінкою вони відмовились від обіцяної землі. Мойсей намагався навчити людей адаптуватися до свободи, але вони не прийняли цього, тому що їм довелося б змінитися, а вони цього не хотіли. Їм довелося б змінитися, а народ цього не хотів. Вони обрали знайоме рабство. Вони обрали той часник, м'ясо, яке було в Єгипті, а не те, що пропонував Бог, замість небезпечної свободи. Найбільший опір викликає не сама зміна, а страх втратити себе. Ви знаєте, це мені нагадало приклад, приклад того, як коли я ще працював в нерухомості, в мене був мій приятель.
Він в мене був приятель, який дуже переживав. Йому не подобалось, не подобалась робота е, ріелтора, хоча він вже досяг певних успіхів, він уже мав під собою певну групу людей, яка працювала на нього, яка приносила йому дохід. І він мені каже, він, дивіться, що він каже. Друг роками хотів звільнитися з роботи, яку ненавидів, але не міг. Одного вечора він зізнався: я боюсь, що якщо я звільнюсь, я не, не знатиму, хто я без цієї роботи. Я не знатиму, хто я є. Знаєте, коли я роблю аналіз того, що от, ну, відбулося тоді з цим хлопцем, аналізую і е, намагаюся дати це все докупи, робота була не джерелом грошей, а джерелом ідентичності. Він через роботу сам себе ідентифікував. Він хотів виглядати тим, ким він виглядав, але йому не подобалась робота. Ви знаєте, в християнстві може бути те саме. Я можу хотіти виглядати тим, ким я насправді не є. І тому я тримаюся за е, свій статус, за все, що в мене є. Але цікава наступна річ. Оце, мабуть, найважливіше. Соціальна ціна зростання. Соціальна ціна зростання. Дивіться, людина – істота соціальна. Кожна людина, кожна наша роль, кожна, ну от ми ж знаємо, що ми маємо певні ролі. Кожна наша роль має невидимий контракт з оточенням. Коли ви замінюєте, змінюєтесь, ви ламаєте цей контракт. Що, що мається на увазі? Потреба бути прийнятими людьми переживає необхідність йти до зрілості. Ви знаєте, я коли змінився, мої друзі, ну, далі скажу. Євангеліє підміняється спасінням без Христа, комфорт без змін. Тобто, я вибираю комфорт замість того, щоб змінитися, щоб бути з Христом. Тобто, це як з ізраїльським народом. Вони вийшли з Єгипта, але, як ми знаємо, Єгипет не вийшов, не вийшов з них. Тобто, ми можемо прийти в церкву, але думками залишатися на роботі. Думками залишатися своїми проблемами.
Ось що відбулося в моєму житті. Та фраза, яка, з якої я зробив для себе висновок. Коли я перестав е, бути тим, ким я був раніше, і залишався на тій самій роботі, і люди бачили ці зміни, вони мені говорили наступне. Мені некомфортно, мені не подобається е, старий, мені подобається старий ти. Насправді це означало, що мені некомфортно переосмислювати себе поруч з новим тобою. Людям не було комфортно знаходитись поруч зі мною, тому що я перестав робити ті речі, які я робив до цього. В моєму житті відбулися зміни, які вони побачили. І їм було дуже некомфортно. Вони щось зрозуміли в своєму житті. Але, друзі, якщо в нашому житті є криза ідентичності, коли технічні рішення не працюють, вмикається страх. Вони мене, вони мені не повірять. Я здамся раніше, ніж спробую. Питання не в тому, що я маю робити, а питання в тому, хто я є і ким є для мене Бог. Ким є для мене Бог. Без вирішення питання ідентичності лідер або людина буде пристосовуватись до свого внутрішнього страху, а не до Божого поклику. Ми будемо пристосовуватись до свого внутрішнього страху. Ми будемо керуватися тим внутрішнім страхом втратити щось. Але цікаво, цікаво, коли прийшов Христос, Його мета була серце понад структурою. Його мета була змінити серце. Ісуса не цікавило лише виправлення структури. Він прийшов змінити серце. І от дивіться, що він прийшов? Він прийшов, світ, світ запитує, що ми, що ми мусимо зробити? Це технічне питання. А Христос каже, Христос каже, Христос запитує, що в нас мусить змінитися? Що в мені мусить змінитися? Друзі, я хочу задати вам питання, що в вас має змінитися? Що має змінитися особисто в кожному з вас? Для того, щоб ви стали ближче до Христа. Що має змінитися? Немає воскресіння без смерті. Це також дуже важлива річ. Інколи ми боїмося змін, тому що зміни тягнуть за собою смерть. Я маю померти. Як Павло каже, я маю померти для того, щоб змінитися. Або що відбулося з ізраїльським народом, який вийшов з Єгипту?
Друзі, скажіть, що відбулося? Що відбулося з тим народом, який сорок років ходив по пустелі? Померли всі. Зайшло тільки двоє – Халев і Ісус Навин. Без готовності до втрати та зміни немає воскресіння церкви. Без готовності втрати немає воскресіння церкви. Ми створюємо прості, простір, де Дух Святий знімає, змінює людину, навіть якщо ціною цього, ціною цієї втрати комфорту людей чи стабільності. Церква, що ведена за прикладом Ісуса, не займається самозбереженням. Це дуже важливий момент. Пам'ятаєте, я вам казав приклад, який я почув від одного пастора, від одного проповідника. Він казав, каже, якщо в вашій церкві не крадуть, значить ваша церква мертва. Я думаю, що він має на увазі? Він каже, тому що в вашій церкві одні святі. Там грішнику немає місця. Там грішник не може себе знайти. Ну, десь в цьому є якась логіка, але і якщо людина не змінюється, то без охоти до втрати та зміни немає воскресіння ні для людини, ні для церкви. І це ми маємо з вами чітко розуміти. Але відбувається в нашому житті дещо ще подібне. Це от нудна середина, коли нам здається, що в нас нічого не змінюється. І це, ну, знаєте, в християнстві називається як пустеля. В своєму житті я неодноразово проживав цю пустелю, коли ти спраглий, коли ти не бачиш виходу, коли ти не розумієш, куди йти. Але саме там, саме тоді відбуваються зміни. Подивіться, що відбулося з Христом після того, як Він прийняв хрещення. Куди Дух Святий його повів? В пустелю. Сорок днів він був без води, без хліба, для того, щоб щось в ньому змінилось. А тепер уявіть, якщо самому Богу потрібна була пустеля, сам Бог мусив пройти через пустелю для того, щоб в ньому щось змінилося, то я не мушу пройти через пустелю? Мені здається, що я неодноразово мушу проходити через цю пустелю, або не один раз проходити через пустелю для того, щоб мені щось змінилося.
Час подивитися у дзеркало. Які адаптивні виклики ми сьогодні ігноруємо? Ті, які заставляють нас змінитися зсередини. Що я ігнорую? Чи я ігнорую щось, чи ні? Де ми під, підтримуємо фальшивий спокій? Або в чому ми підтримуємо фальшивий спокій в нашому християнському житті? Чому ми боїмося сказати старим, непотрібним звичкам «прощавай»? Знаєте, мені сподобалась думка Ейнштейна. Він каже, глупа та людина, яка робить одні й ті самі дії і очікує новий результат. Якщо я роблю одні й ті самі дії, то нового результату не буде. Будуть ті самі старі результати, які були. Тому в моєму житті повинні бути нові дії для того, щоб були нові результати. Але якщо я залишаюсь старими, то в мене і будуть старі. Друзі, але я хочу ще зробити, звернутися до тих, хто ще не прийняв хрещення. Заклик до хрещення – це адаптивне чи технічне рішення? Це адаптивне чи технічне рішення? От щоб прийняти Христа в своє життя. Адаптивне чи технічне рішення? Скажіть мені. Діагностуйте самі себе, що заважає вам прийняти рішення бути з Христом? Що ви боїтеся залишити, щоб слідувати за Ним? Що тебе найбільше зупиняє для слідування за Христом? Що має змінитися в твоєму житті, щоб ти відчував або відчувала готовність? Задайте собі ці питання. Що має змінитися? Чи ми, як пам'ятаєте, раніше казав, чи в нас вистачає, чи нам комфортно знаходитись в церкві без Христа? Тобто жити, але не мати в собі Христа. А Христос чекає. Віра без ризику, віри без ризику не буває. Ми чекаємо на готовність, але готовність – це не відчуття, це рішення. Готовність – це рішення. Справжнє питання не в тому, чи хочете ви змін. Питання в тому, що ви готові втратити, щоб отримати нове життя.
Поки відповідь не зміниться, не зміниться нічого. Поки не зміниться нічого в нашому житті, в нас нічого і не відбудеться нового. Ну, а тепер подивимось на всю нашу сьогоднішню проповідь в одному слайді. Маємо два типи викликів – технічний та адаптивний. На прикладі ізраїльського народу ми побачили, в чому полягає технічний, коли ти йдеш, нічого не думаєш, все в тебе є. І адаптивний, коли потрібні зміни, коли ти маєш змінитися. Технічні вирішуються через знання та експертизу. Адаптивний виклик вимагає змін у людини, вимагає зміни всередині. Технічний – це таблетка, яку ми на початку згадали, просто прийняв і все в порядку. Адаптивний – це ті вправи, які мені треба робити щоразу для того, щоб уникнути хвороби спини. І ключові питання, що ми повинні зробити і що має змінитися у нас, в мені. Що має змінитися в мені? І ті питання, які ми розглядали. Які адаптивні виклики ми сьогодні ігноруємо? Де ми підтримуємо фальшивий спокій, боячись комфорту? І з чим ми боїмося <clears throat> попрощатися, хоча це необхідно для зростання. Друзі, я розумію, що, можливо, ви сьогодні не почули щось нового для себе. Не почули щось того, що, на що ви розраховували. Але я, наприклад, знайшов для себе відповідь, чому розумні люди не змінюються. Тому що мало бути розумним, треба бути дієвим і рішучим. Написано в Біблії, що і біси вірують в Бога. І написано, що вони трепещуть. Якщо я тільки вірую в Бога, а нічого в мені не відбувається, ніяких змін мені нема, друзі, це поганий дзвонок, це поганий дзвіночок. Я потребую змін. Ще важливо визнання того, що я ці зміни сам не потягну. Ці зміни допоможе мені зробити той, хто знає моє серце, той, хто бачить мене зсередини.
Тому, друзі, хочу молитися сьогодні за вас, щоб наші сер-, наші серця, наші зміни, наші виклики, які ми маємо перед собою, вони були глибокими і допомогли мені змінитися, щоб мої зміни були адаптивними, а не технічними, щоб я адаптувався до викликів сьогодення, до викликів тих, які я просто навіть інколи не розумію, а думаю, що розумію. Тому нехай Господь допоможе нам змінюватись кожного дня. Давайте разом помолимось. Батьку, твій народ перед тобою стой-, перед тобою стоїмо. Батьку, ми потребуємо змін. Ми знаємо, в чому ми недосконалі. Ми знаємо свою, свої слабкі сторони. Ми розуміємо, що там ми найбільше потребуємо Тебе, але інколи Тебе туди не пускаємо. Тому ми просимо, Господь, будь з нами, будь в нас. Допоможи нам прийняти правильні рішення для того, щоб ми були з Тобою, для того, щоб ми були в Тобі, для того, щоб наш розум, наше серце, воно належало повністю Тобі. Допоможи нам зробити якісь нові вправи, побачити нові вправи для того, щоб у нас були зміни. Допоможи нам не боятися нового. Допоможи нам іти туди разом з Тобою, бо знаючи, що Ти не залишиш, Ти поведеш. Слава Тобі, хвала Тобі, подяка за все. Отець, Син і Дух Святий. Амінь.